Вітаю, вітаю. Вітаю.
Підпис десь.
Легко. Дякую.
Неповага кричали до депутатів чиновників.
Да, ми тут вже.
Доброго дня. Так, доброго дня. Розпочинаємо комісію транспорту, зв'язку та міської мобільності. На порядку позачерговому. На порядку денному три питання, четверте питання різне. Розпочинаємо з першого питання. Порядку денного проекту ухвали про додаткові умови оренди нежитлових приміщень на вулиці Дністерська, 16. Це дають громадські організації, якщо я не помиляюся.
Так, це для здійснення технічного обслуговування та ремонту автотранспортних засобів. Це буде аукціон з оренди через систему Прозоро.
Але там мають зайти, якщо не помиляюся, по можливості.
Переможці аукціону.
Так, переможці аукціону. Чи є якісь запитання, зауваження?
Ні, нема.
Пропозиція підтримати. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Друге питання. Проект ухвали про внесення змін до розподілу коштів бюджету розвитку бюджету Львівської міської територіальної громади на 24 рік для виконання заходів щодо підтримки територіальної оборони. Пане голову, оголошувати не сильно будете, так? То не то питання?
Ага. Оборони?
<laughs> Зачитую ще раз проект ухвали про внесення змін до розподілу коштів бюджету розвитку бюджету Львівської міської територіальної громади на 24 рік для виконання заходів щодо підтримки територіальної оборони.
Загальний бюджет. То мало бути просто до бюджету розвитку і без заходів мало бути.
Пропоную перейти до третього. Є третє?
Так, але немає просто бюджету розвитку, так? То мало.
Є,
А, то мало бути без оборони в кінці.
Нема.
Пропоную перейти до
Просто бюджет розвитку, так.
Ні,
Я.
я тоді ви додатково внесіть, одне ми
Ага.
Окей, дане питання ми не розглядаємо, тому що знімаємо з
зняти.
Ну, я можу, так.
порядку денного. Хто за? Є рішення прийнято. Третє питання. Проект ухвали про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади на 24 рік без оборони.
Дивіться, дуже коротко, якщо треба деталізувати якісь блоки, то я деталізую.
На нас що є?
<laughs> Це зовсім коротко, я вже розказую загальний логіку.
Ага, ну давайте.
Прям так коротко, що можеш сказати.
Я вам казала, що до кінця року ми будемо бачити, хто що зможе виконати, хто не зможемо, і будемо робити перерозподіл для того, щоб максимально закумулювати всю, ну, максимальну суму, розподілити туди, де фактично зробиться. Тому тут багато перерозподілів. А ми на 700 мільйонів збільшуємо дохідну частину, ну, вже на 715 орієнтовно, бо ще будемо правити, вчора уточнили там з бюджетною комісією. Ну, по ухвалі ми отримуємо кучу субвенцій, дотацій з державного, з обласного, тут і захист України, і харчування, і внутрішньо переміщені комунальні послуги, нова українська школа, і навіть субвенція з Біберки за послуги інклюзивно-ресурсного центру Личаківського району. Так?
І ми вносимо зміни до видатків. Тобто, що ми робимо? Ми 300 мільйонів передаємо в бюджет розвитку, і там Тарас зараз вам розкаже, як воно перерозподіляється. Ми забираємо 72 мільйони залишку. Ви пригадуєте, залишок ми можемо спрямовувати тільки на визначені статті, і, власне, одна з таких статей – це погашення зобов'язань. І ми трошки за рахунок цього збільшення доходів залишку ми пропонуємо достроково погасити 300 мільйонів облігацій цього року. Там процес на 1,5 місяця, але якщо ми його зараз почнемо, то в грудні ми вийдемо на дострокове погашення. Основна мета, тих 300 мільйонів ми мали погасити на наступного року.
Мгм.
Але основна мета, ми просто порахували всі зобов'язання на наступний рік, це дуже багато виходить, що і курси, прогнози по курсах постійно ростуть, а зменшити навантаження на наступний рік.
Мгм. Можна запитання?
Так.
Яка відсоткова ставка по тих зобов'язаннях, що ми хочемо погасити? І друге зразу питання, і зразу, чи ми можемо купити військові облігації до слідуючого року в якийсь період, де допомогти тим самим державі заробити більше відсотків і погасити в слідуючому році?
То в мене бралася облігація, зараз тобі уточню. Я почну з другого питання зараз. Облігація, щоб я була точна, бо в нас було 4 випуска, ну там відсоткова ставка відповідно.
Угу.
Це. Значить, почну з другого питання. Ми купляли облігації військові, зараз є, допоки вони ще були піврічні, річні.
Угу.
І пригадуєте, ми добре закумулювали це в бюджеті.
Так.
Але потім вони вже там стали півторарічні, і ми вже не купляли,
Не настільки віримо в них.
тому що не думаємо, що можемо закумулювати. Нас постійно обмежують в дохідній частині.
Мгм.
Минулого року в нас забрали частину доходів заднім числом, ви пригадуєте, і ми знов-таки виходили на те, щоб вигребсти без цього.
Мгм. Мгм.
Цей рік ми також заходили, що в нас забрали частину доходів, і ми так дуже обережно планували, але в нас багато зобов'язань, тобто ми розуміли, що без ПДФО військового може бути складно, але, слава Богу, держава субвенції додатково розподілили все і маємо перевиконання по єдиному ПДФО і спрямовуємо його. Ну, ми от тут зараз пропонуємо ще на 100 мільйонів спротив збільшити, ще 200 мільйонів це ще дострокове погашення, 300 мільйонів це бюджет розвитку, тобто є ресурс.
Мгм.
Тому купляти військові облігації – це добре вкладення, і ми подумаємо про це в кінці року, якщо в нас буде якийсь залишок. Але в тих умовах, коли ми не розуміємо, що в нас з дохідною частиною, а зараз ми знову в бюджетному процесі і знову не розуміємо, тому що зараз нас пропонують забрати Відсотки.
Мгм.
Зараз нас пропонують забрати реверсну, а це майже 2 мільярда. І ми знову будемо заходити з тим, щоб як би то виконати свої зобов'язання і забирати на купівлю облігацій ну, ресурс, чи він в нас буде.
Угу.
Ми пішли зараз стратегією, що ми акумулюємо все, що можемо, і закриваємо питання, які в нас є, щоб не лишати незавершені об'єкти.
Можливо, що ні.
От зараз буде бюджет розвитку говорити на наступний рік, бо ми не розуміємо, що завтра буде. А ми би могли, наприклад, на початку того року, коли побачили, що утворився якийсь залишок, купити облігації. Але держава, коли обмежила нас в статтях, по яких ми використовуємо залишку, не було там навіть ні резервного фонду, ні купівлі військових облігацій.
Тоді погоджуюся з логікою.
Ми казали, а чому? Тобто, у нас може бути залишку на рахунку, він кожен раз є на 1 січня. Да? Це може бути невикористана субвенція. Наприклад, зараз іде дискусія, я вам говорю тут про перший блок ухвали, тут купа субвенцій. В кінці року нам дають 59 мільйонів на навчання. Чому в нам в жовтні дають? І всі говорять, прийняли рішення ще в травні-червні, чому нам в жовтні дають?
Ну так кожного року ж дають.
Держава починає валити так. Потім вони ляжуть нам залишком, якщо не використають. А як використовувати залишки, вони нас обмежили вже, і не факт, що не обмежать ще. Хоча протягом року вдалося добитися змін до цих обмежень, додати туди хоча б резервний фонд. Так? Але минулого року сказали залишок тільки на обмежені статті. Ми кажемо, окей, а чому ви нам не дозволите купити військові облігації, якщо ви нам не дозволяєте їх спрямовувати, наприклад, бюджет розвитку чи ще щось робити, що ми хочемо. Додати на резервний фонд. Ні, були там тільки зарплата, харчування, ВПО і таке інше, укриття і цей.
Ну, тоді, з точки зору, можливо, ви ще ходите на, точніше, то, що ходите на інші комісії, то може ще заслухайте інженерну, чи вони вже всі гроші, які їм треба для виконання зимових всяких оцих речей по встановленні маневреної генерації додаткової, ще якихось, чи там вже все закрито, бо це, напевно, номер один буде питання, та? Чи їм достатньо коштів, а так нас то вже...
Дивися, я приходжу до висновку, що колись у нас така викладачка була по проєктному менеджменту.
Угу.
От що вам треба, щоб зреалізувати класний проєкт? Гроші треба, дайте нам гроші. Вона каже, гроші проєктного менеджменту – це останній пункт, останній розділ. От коли ви зрозумієте, що ви хочете, як ви це хочете зробити, коли, з ким, чим, а потім ви тоді чітко прорахуєте, які для цього потрібно гроші.
То наші гроші.
У мене десь того, що це, ви пригадаєте минулу сесію, прийшла і сказала, ми збільшимо на 400 мільйонів і спрямовуємо виключно на критичну інфраструктуру. Було таке?
Ну.
І казала, всі розподіли, товариші, все, що ви хочете, ми прийдемо з великим перерозподілом, врахуємо тут на 97 мільйонів загальний фонд, всі програми порахували, використають, не використають, кому додати, кому відняти. Тут на 300 мільйонів бюджет розвитку, це немало, вибачте. Я не думаю, що він у нас буде взагалі наступного року.
Але, будь ласка, позакінчуйте.
Ми так і в прошлому році казали.
Так кожен рік кажуть, що
Ясно.
Позакінчуйте, розумієш, це немало.
його не буде.
Але я вам казала, критична інфраструктура, ви праві, абсолютно праві, критична інфраструктура в першу чергу. І ми що минулу сесію сказали? Критична інфраструктура.
Ну тут багато
Правильно.
А тепер
критичних.
Ні, ми ще казали, віддамо борги.
Угу.
так, Тарас,
Трохи є.
Згідний віддавати.
все, що має,
Коротше, ви.
Так
все мав,
Все
ні, ми казали, що ми станом
віддав.
розподілили на.
на минулий рік віддали вже всі борги на 31 грудня.
Ти знаєш, я теж так була переконана.
Андрій Олександрович лично казав, Москаленко точно.
Я завжди казала, я прийшла в 22-му році, мала список з 330 мільйонів боргів і спати не лягла, поки не погасила.
Ми все віддали.
І така була горда, нічого, <laughs> все пішло по новій.
Одним словом, інженерна комісія не допрацьовує, дякувати Богу, що транспортна допрацьовує, ніхто не звинувачує, так що.
Та не справа в тому.
Знову я дивлюся знову ту табличку, що ми зараз обговоримо, то знову віддаємо борги.
Ну, деякі об'єкти.
Збільшення. Реконструкція Шевченка від Ярослава Мудрого.
Дивіться, оце вже поважно.
Алло.
Реконструкція ми...
Оце все транспортна комісія робить скільки
Алло.
Миколайчука.
боргів.
Так, тут ще інженерна йде, ой,
Транспортна комісія боргів робить.
Ага,
Шевченка до виборів ще зробили.
Безкінечно ми гасимо,
так, ще йде.
По загальному фонду.
Так ми ж навіть це не замовляли.
але маєте це, маєте
А по загальному фонду що там включається наше?
А нема нічого.
Добре, добре, зараз скажу.
15 мільйонів АСО.
15 мільйонів.
15 мільйонів особ. Тобто на цю сесію вибрати там якось кусочок по пільгах компенсація більше нічого не
Чекайте, а то, що ми голосували на нашій комісії по податковій?
Олег, 15 мільйонів появилося в неустановленому порядку тільки з великої поваги до вас. Я кожну сесію я говорю,
Дякую дуже. Ще
Чекайте,
що
би раз було.
стоп.
люди, які в останню хвилю присилають листи, не так, значить, їм і потрібні ці гроші, розумієш?
Олег, поясніть, будь ласка.
Але з'явилося 15 мільйонів.
Ми підтримували ваші пропозиції до
А все решта, ми підтримали пропозиції, ми їх не побачили.
всіх змін витрат, плата за кілометр електротрансу, за АТП, за виконану роботу,
Пропозиції. Львівавтодор.
І комісія фінансів також, але Вікторія Вікторівна каже, що
автодору.
Але зайди до бо я ж на комісії.
наступного разу, так розумію, да? Ми обов'язково це включимо.
Але дивіться, ми знаємо, невчасно, але знаємо про проблему пільгового перевезення.
Дайте гроші. Дайте гроші.
І на наступний раз, звісно, будемо закривати. В них вона не критична, ця проблема.
Ну так само, як ви.
В них вона на кінець року. І на наступний раз ми будемо
Пане Ігор, йдеться,
Бачите?
закривати вже
щоб закрити
Ви нарікаєте, що
критичну.
діру у департаменті, більше включиться ще плату за паркування.
держава так з вами, а ви так само з виконавцями послуг надавачами.
Ні, трошки не так.
Як ні? Ви звернулися в квітні, кажете, до держави, чи в травні, а вам тільки зараз прийшли гроші.
Трошки не так. Ні, а він звернувся, коли ухвала вже була
Дайте пропозицію.
Та мені ніхто не сказав, що гроші є, тому
видрукована.
Я стидаюся.
я і звернувся, отак, просто звернувся на авось, бо може
<laughs> Давати пропозицію.
Немає.
хтось і дасть.
Йдете на роботу, заходите в тумбочку, дивитесь, є гроші?
<laughs> Аж тумбочка для мене закрита, я не можу глянути в неї.
Нема, є. Приносимо рішення. Що, не знаю, що робити? Як то керівник департаменту не знає, чи є гроші. Я вас познайомлю з керівником бюджетного фінансового департаменту.
Ясно.
Я, розумієте, оце як, знаєш, як носять зміни, як в останню хвилю в порядок денний носиться ухвала.
Дякую. Ми ще скільки голосували, скільки дебатували, мало.
Думаю, де от ви були місяць?
Ні.
Це то саме, от то саме.
Дивись, я буду дуже так щиро, типу, тобто деякі речі там на початку нашої каденції ми мали дуже багато проблемних речей, в плані числі тому електронного квитка. На сьогоднішній момент мені, надіюся, для мене багато що вже зрозуміло, коли в нас вже, слава Богу, устаканилося, і ми маємо якісь певні підрахунки. І вам легше працювати з такими підрахунками, які були там до того, з тими коефіцієнтами і все решта. Та ж сама ситуація і з паркуванням. До речі, там є прохання, я не знаю, чи ви вже обговорювали, але нам треба ЦОД перенести буде на департамент, тому що це
Що таке це?
Центр обробки даних.
дуже важлива штука для паркування. Ми паркуванням заробляємо, але дещо ми мусимо оплачувати державі.
Штрафами більше, звісно, на паркування
Дивись,
Ну а штрафи це
більше.
Це
що, це робота
так.
все пов'язані?
паркувальників.
Це все пов'язана система, вона має працювати злагоджено, щоб у нас не було якихось проблем. Такі ж самі ситуації стоїться там на тому самому Шельвіавтодорі, тому що він закриває першочергові свої речі, а не ті, які потрібні. І в нас лишаються якісь такі промахи мінімальні, які ми мусимо вирішувати. Тому ми деякі речі поміняємо з Олегом, надіюсь, до нового року, щоб вже на наступний рік з бюджетом вже формувати правильно, і ми забронювали стрічку і не переживали. Тобто ми ж стараємося, тобто не на початку року, а ні не в кінці.
Після свят. Після свят.
Тобто ми розглянули питання Олега, в принципі, так він підготував, так, ми надіємося, що ті гроші теж будуть включені. Ну, але підтримую пана Володимира. Тобто є питання реконструкції Шевченка, Ярослава Мудрого.
Це до Тараса.
12 мільйонів. Тобто це ж не закривається.
Мене відпустіть і задавайте питання Тарасу.
Ну не тільки тут, тут ще є Пекарська 3 мільйона, Личаківська
Так.
Відпустіть, це все Тарас.
6 мільйонів.
От я вам лишаю Тараса, робіть з ним, що
Тут
Міша, перенести голосування по вашому питанню?
хочете.
на кінець порядка денного
Дивіться, можете перенести.
Чи вам на іншу комісію треба йти?
Мені треба на бюджетну, бо в мене є зміна з голосу. Ви можете мене перенести, але то буде...
знову зміна з голосу. Ми можемо вас перенести, ну дійсно, нас троє ми перенесемо.
Мене переносите, бюджет ні.
Нас троє ми вас перенесемо.
Мене можете переносити, бюджет лишіть в спокою.
Дивіться, ну, в принципі, на щось поміняється там питання, ну не поміняється. Давайте, напевно, пропускаємо.
Ні, ну мене, ну.
Ну, ми вертаємося до Тараса.
Це до питання до Тараса, це бюджет
Так ні, так
До Тараса.
розвитку.
ви можете, ну, з правками
Так. Ви зараз будете слухати бюджет розвитку.
Але по вас, по департаменту
комісії
Які комісії? Зняти з Шевченка?
нашому нічого там майже немає.
15 мільйонів.
12,
запропонувати щось інше.
По чому?
У нас електронний квиток
Тарасу.
Я знову йду на Тараса на комісію і знову, то
тільки.
Тарасу,
Ні,
що якщо б це
Олегу.
я на який, то на який світ?
було ще не позачергове, окей.
Нас?
Тобто давайте ми заберемо зараз ще бюджетну комісію і ще на годину часу перенесемо питання.
Електронний квиток. Це та програма СОПа, що ми з 25 мільйонами на
Тобто, слава Богу, натішить, що
Тоді давайте.
комісії проходили в понеділок.
це на кінець року.
Ну то
А
З них 15
протокольне доручення знайти
Ми з бюджетною комісією
передбачено.
на
вже все вирішили,
74 нема.
ті витрати, які були
Так я кажу, якщо ми
ми тільки
погоджені.
зараз якісь зміни почнемо
узгодимо.
Якщо Вікторія Вікторівна обіцяє, що наступну сесію,
пропонувати, ну ви ж не зберете бюджетну комісію.
А коли буде
Тому що у нас
та от
наступна сесія? Це листопад.
справки є.
сподіваюся, що найшвидше, бо то наш вже на листопад
Ну, це Андрій запропонував, я пробую пояснити, що не виходить.
А як перевізники будуть працювати?
точно.
Які зміни ти хочеш?
Ні, я не зміни, я пропоную дати доручення вам на слідуючу сесію підготувати щось.
Я подивлюсь. Добре, дайте мені доручення.
Даємо.
Ні, дайте нам гроші.
Так.
Дайте мені доручення, щоб
Ні, а чого департамент
Щоб пан Олег підготував
підготовити.
15 мільйонів, давайте віддамо.
пропозиції вчасно.
Та вже підготовлені
Ні,
Що ми зараз
погоджені комісії фінансів.
дивіться, можете дати мені доручення,
перенесемо, 2 хвилини буде.
Я не за того, я за те, щоб дати, вони зараз дають на електронний квиток.
тільки розгляньте ухвалу.
15 мільйонів.
То найбільш необхідно на рахунок електронний квиток, питань немає.
Тому що електронний квиток жовтень, листопад, грудень, а пільгові перевезення листопад, грудень.
План.
Так
Є час.
Ну,
я ж сказала, що
А, є.
але в
ми про пільгові перевезення знаємо,
Добре.
ідеалі, звичайно, якщо би щось можна було ще
але їх чекають до листопада.
Я підтримую вашу
кинути хоча б на місяць оцей на
Добре. Є
пропозицію.
листопад вже.
пропозиція підтримати проект ухвали про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади на 2024 рік.
Ну, якихось 30 хоча б.
Хто за? Дякую, рішення прийнято. Пані Вікторія, гарного дня вам.
М?
Спасибі.
Дякую вам теж.
Повертаємося до нашого порядку денному.
Ми з ще одним чиновником критикували депутатів.
Є додаткове питання. Звучить воно про внесення змін до розподілу коштів бюджету розвитку бюджету Львівської міської територіальної громади на 2024 рік.
Так, як вже було озвучено, до бюджету розвитку передають суму 300 мільйонів гривень від перевиконання дохідної частини загального фонду. Розподіляється воно наступним чином. Це є управління освіти 23 мільйони, охорона здоров'я 53 мільйони, молоді спорт 9 мільйонів, соцзахист 3,9 мільйона. Це на закупівлю квартир для захисників і захисниць певних категорій, які готові до співфінансування. Найбільша частка йде на департамент житлового господарства, там в тому числі є найбільше це є водоканал, теплоенерго, в тому числі там є на генерування теплової енергії, закупівля модульних котелень твердопаливних 7 штук. Є управління культури, департамент мобільності 28 мільйонів і районні адміністрації в загальній сумі там 22 мільйони. Тобто це
Закривання ремонту.
такі з таких найбільших сум по розподілу. Значить,
Слухайте, мене лякають тут штуки оті по 100 тисяч. Що вони дають нам по 100 тисяч?
Це нова трійка взагалі.
Так, і ще хотів запитатися, у нас ми виділяли, пам'ятаєте, в той резервний фонд цього,
Ні, ми по доріжку.
Я говорю тобі, що міністр ремонту дають?
А, за це я знаю по нашому напрямку.
яким розпоряджається комісія фінансова і виконком на, скажімо, на різні ці ситуації, які пов'язані з обстрілами, ліквідацією наслідків і так далі. Там ще кошти залишилися, чи...
ну, то треба було Вікторію Вікторівну питати.
Да, бо, типу, у нас же ж була...
Це резервний фонд. Зараз всі видатки.
Ні, там мало, але ми зараз щось перекидали.
В вересні був обстріл, там, я думаю, що ці всі кошти...
Точної суми не назву.
Зараз буде доповідати Галина Москаленко.
Ні, Москаленко має відповісти, скільки зараз перераховано.
Просто якщо там, ви тоді казали 700, то бляха з них хоча б щось лишити там до кінця року.
То моє.
Так.
Це.
А, ні, це вже ні.
Що воно?
Ну, бо скажу чесно, я там, ну, зазвичай, ну, часто буваю там на тих місцях, то щось робиться, але хотілося б, ну, більшої
Це не твоє, я не знаю. Це Галини.
На сесії вони зараз якраз питання по Москаленку буде доповідати, краще не
інтенсивності.
Там
запитати.
Ну, я тоді запитаюся.
По департаменту мобільності кошти виділяються на перелік доріг. Це є реконструкція Шевченка 10 мільйонів.
Це погашення.
Це погашення боргу, там зараз
Це погашення, це всі існуючі.
Скільки ще буде того Шевченка погашення?
70 боргу.
Ну, на Шевченка там ще є досить велика сума.
70 мільйонів можна давати і є що заактувати вже на 70 мільйонів, відверто кажучи.
Вони що, ще щось роблять?
Ні, та це якраз те, що зробили останнє. Шевченка від Ярослава Мудрого до Залізничної.
Це борги.
Це той борг, який ще був вже давніше.
Борги.
На Миколайчука оце 2 мільйони.
Скільки ще боргів лишилося? Хоч назве хоч цифру.
Якщо 10 оплатимо, 67.
По Шевченка?
По всіх наших департаментах.
Та там
А, по всіх
Ну,
реально.
департаментах не скажу.
То, що казали, що все погасили, все закрили.
у нас як таких
Я так
Це на ті моменти,
боргів
розумію, що йшла мова
пам'ятаєте, як Андрій Іванович
немає.
про кредитні кошти, я так розумію.
відповів? Ті, які мають заактовані.
Ну то борг інакше не буває. Борг буває тоді, коли заактований.
Правильно, але ще не заактовані роботи ще були. От вони вилізають.
Які стануть боргом трошки пізніше, коли заактуються.
<laughs> Красиво.
Тобто на даний момент у нас є оті існуючі Шевченка, Пекарська, Личаківська, це ті, які є, які вже <laughs> були вулиці, по інших.
Ну а Миколайчука ви зараз щось щось збільшували.
От Миколайчука це питання.
Миколайчука, значить, це на технічні умови, тому що, от, наприклад, сьогодні, вчора в нас
Кому? Конкурс.
є делегація з Франції стосовно того, щоб надавати 5 мільйонів євро грантових коштів, власне, на відрізок від...
Але ми заброньовували кошти для того, щоб хватило спроектувати, надати можливості для того, щоб були можливості рухати цей проект. І це було, якщо не помиляюсь, 5 мільйонів на початку року.
Ну, це, власне, Автодор прорахував,
Ні, там менша сума
Ну, тільки там проект
які
була.
складали.
додаткові кошти необхідно для того, щоб зараз якби запустити цей процес.
500 тисяч скільки було.
2 мільйони 632 тисячі – це те, що по тих умовах Миколайчука потрібно.
А тих умови кому?
Ну, всім. Це ж величезний проект, типу, там по всьому, від тепла, ні,
Я знаю. Там все наші комунальні підприємства в основному.
Там ще обленерго є.
газ, електроенергія, все, що хочеш, там же ж є.
Ой, боже ж ти мій боже.
Ну, це важливо насправді, тому що тут дійсно, якщо є колеги, які фінансують це все, то тут насправді я би підтримав.
А в нас колеги фінансують, бо треба буде дофінансовувати з бюджету, ніж треба буде кредит
Так.
Так, зараз мусимо.
брати після того.
Скажіть ще раз, бо я тоді щось питався, але так і не почув.
Не я, це маю
Так.
Оце АТП, яке в нас мав бути перенос, ми там його взагалі заморозили, та?
5 мільйонів, якщо не дофінансують.
Тобто, ну, так.
Вернадського. Ну, зараз на наступний рік ми будемо просити кошти, тому що на сьогоднішній день ще якби тендер не
Утримав. На розгляд ради?
А
відбувся.
А там,
Тому...
що департамент такий, я не знаю.
типу, основні умови то було підключення електрики, та?
Я підтримую.
Ми його оплатили чи так і не оплачували?
Ні, там нічого не оплачували.
А тут що таке автодору дають?
15? Ні, ну.
Що саме?
Ні, там є дві дороги, це є в
Статутний капітал.
Пластова і Сагнівка.
промзони, так. Це є в промзонах.
Пластова і Сигнівка, так?
І Сигнівка.
Так.
Шановні члени комісії, чи є ще запитання? Пропозиція підтримати. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
На порядку денному ще лишилось питання різне, чи в когось є якісь запитання, зауваження? Немає.
Я писав листа, але це по тому самому, що ми ж воно вже все обговорили окремо.
На різне?
Ну, типу, якраз тут по переліку тих об'єктів.
Окей. Пропозиція завершити нашу комісію. Дякую.
Все, дякую всім.
А, вже <laughs> Андрій вже на все голосує.
Та я вже за.
Чуєш, Олег, питання в суду окей, ми це вирішимо, ми це притягнемо.
Так.
Давай поговоримо.